Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. І сьогодні у нас таке комбіноване відео, покажу трохи своїх готових робіт, я давно їх не показувала. Також розповім, де я була за цей час, поки на каналі не було відео, і що купила. Я думаю, що, в принципі, ви вже побачили у назві відео спойлер, що я була в Італії, трохи походила італійськими, а саме міланськими магазинами пряжі, і покажу вам трохи кадрів з них, розповім свої враження про них. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, пишіть коментарі. І також не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані, це дуже важливо для мене і для розвитку мого YouTube. Власне, я думаю, ми розпочнемо з Італії. Коротко розповім про те, як я туди потрапила. Моя братова, жінка мого брата, отримала запрошення від своєї подруги поїхати до неї в гості. Вона живе під Міланом, і моя <laughs> братова Наталя попросила мене її супроводити, поїхати з нею, тому що, по-перше, разом цікавіше, веселіше, по-друге, безпечніше. І загалом я дуже довго сумнівалася, чи їхати, чи не їхати, тому що, по-перше, мені не дуже хотілося виїжджати десь за межі України, не хотілося стикатися з росіянами за кордоном. Спойлер, не так їх багато було, як я боялася. І крім того, загалом в мене якось трошечки відмерло натхнення до подорожей за кордон. Я з'їздила і зрозуміла, що, в принципі, так, як я думала, так воно і є, і мене справді туди не тягне. Знаєте, таке відчуття, що ти ніби як з вимкненими емоціями подорожуєш, ти дивишся, тобі красиво, але ти розумієш, що воно не торкає тебе так, як торкало раніше до повномасштабного вторгнення, хоча тоді теж була війна, але я думаю, ви зі мною погодитесь, що ті, хто виїжджав за кордон в туристичних цілях, дуже важко розслабитись, дуже важко чути наповну ті емоції, які були раніше. І, в принципі, я переконалася, що в мене немає цього незакритого пункту бажання подорожей. Зараз це бажання в моєму мозку змістили якісь інші бажання. Мені вистачає України, мені вистачає Львова і мені вистачає вражень, які я отримую, якщо я отримую у себе вдома. І добре, що я це зрозуміла, але разом з тим я не шкодую, що я поїхала, хоча сумнівалася, чи варто, чи ні, але такий шанс, що безкоштовне житло, це по-перше, по-друге, невідомо, коли я взагалі зможу ще раз виїхати і чи зможу, маю на увазі десь за кордон, і чи зможу взагалі, чи буду мати на це можливість. І я подумала, що варто, мабуть, поїхати. Я вирішила, що краще зробити, ніж не зробити. В мене цього року багато в чому така психологія, що був, пам'ятаєте, такий фільм з Джимом Керрі «Завжди говори так».
От я стараюся говорити так якимось пропозиціям, які теоретично можуть принести мені якусь користь, радість або загалом ті, яких потім вже може і не бути. І це була саме така. Я відвідала 3 магазини в Мілані і один в тому містечку, де я жила. Магазин номер 1 – це магазин Lanar. Це магазин італійського бренду пряжі. В них там, власне, тільки їхня пряжа, їхньої торгової марки. Там пряжа, в принципі, стандартних складів, меринос, наприклад, котон, альпака, твід. Тобто все те, що ми можемо знайти, умовно, в дропсі. Я походила магазином, мені сподобалася атмосфера магазину, хоча там дуже така доволі сувора власниця, продавчиня, і я перепитувала, чи можна знімати, чи можна фотографувати. Вона сказала, можна, але тільки без персоналу, тобто самі от там саму пряжу. Я походила, погортала журнали, подивилася, ціни, звичайно, високі, дорого. Я зрозуміла, що не лежить в мене серце ні до чого, я нічого там так і не купила. Але по дорозі туди я здибала вулицю з фламінго, тобто там були вілли на цій вулиці, де крізь грати можна було побачити фламінго. І загалом подивилася на атмосферу цього магазину. Більше мені сподобався інший магазин. Магазин називається Lana di Miele. Я назви магазинів і адреси залишу в описі до відео, раптом ви теж будете десь в тих краях, вам буде цікаво подивитися, то я залишу це все в інфобоксі. Lana di Miele – це магазин, де дуже багато цікавих брендів представлено, хоча були і ті, які я вже знаю і бачила, наприклад, там Rowan, Ito, Sandnes Garn, Lana Gatto, це все в нас можна купити і в Україні. Але були і бренди, яких немає, наприклад, бренд Isager. Так само, я не пам'ятаю, точно щось з цього є в Україні, точно я бачила, а щось, мені здається, не так часто траплялося, або його й нема. Два бренди Borgo de Pazzi і Laines du Nord. Щось з цього я точно, мені здається, Borgo de Pazzi я в нас бачила. Laines du Nord, можливо, теж, але менше. Ще були якісь бренди, які я вже не запам'ятала, цікаві. Я там ходила, я дуже довго роздивлялася, там дуже приємна власниця. Видно, що вона хоче тобі допомогти. Я з нею ще там розговорилася з приводу її джемпера. В неї був дуже красивий такий помаранчевий джемпер. Якщо десь воно потрапило в кадр, то я покажу. Дуже мені сподобалося, і асортимент такий, що хочеться купити. Я дуже довго ходила, думала, що мені вибрати, що мені купити. І купила я, врешті-решт, літню пряжу. Я її трохи далі вам покажу, тому що дивилася на всілякі зимові склади і зрозуміла, що в мене насправді дуже багато зимового, дуже багато того, що от там є в тих складах, я маю в бобінах набагато дешевше. І, ну, загалом там дорого. Так, в Італії дорого, <laughs> пряжа дорога, все дороге. Я купила ту пряжу, яку я все-таки взяла, Більше як пам'ять і більше як, скажімо так, згадку про те, що я там була, хоча, звісно, я з неї буду в'язати, далі розповім про неї, коли буду показувати. А зараз поговоримо ще про один магазин, називається La Bottega dei Filati, і чому я туди поїхала, я його побачила на карті, побачила там у фото, що є пряжа Сесія. Я купувала в ярні випадково пряжу Сесія, мені вона сподобалась, я вирішила, що я хочу подивитися, які там є ще артикули, поїхала подивитися. Там було багато цікавих варіантів, мене зацікавила найбільше Сесія джинс, це теж така літня пряжа, я довго на неї дивилася, довго її крутила в руках, але вирішила, що не братиму, тому що я не знала, що конкретно я з неї хочу зв'язати, а літніх складів в мене, ну, не те, щоб їх зовсім нема, вони є, і вони вже лежать наскільки довго і наскільки мало я з них в'яжу, що я вирішила обмежитись тільки тим одним літнім складом, який я взяла, який далі покажу, а там просто подивилася, поглядала, теж дуже приємна власниця. Загалом є всілякі цікаві артикули, але вони знову ж таки дублюють все те, що можна купити в Україні, просто в інших марках пряжі. Але що мене здивувало, дуже мало якоїсь шкарпеткової пряжі, і вона дуже дорога. Скажімо, там я дивилася пряжу Тонали, якась місцева шкарпеткова пряжа, вона ще й товста, типу 250 метрів на 100 грам. І вона коштувала щось 16 євро, цей такий цей моток. І, як на мене, доволі дорого, доволі, ну, невиправдано дорого. Хоча й інші пряжі не дешеві. Там я, здається, в цьому попередньому магазині Lana di Miele питалася про рафію, і там моток рафії був теж щось в районі 16-14 євро. Такий самий він за метражем десь як Іспі, наша Іспі, скільки там, 400 з чимось гривень зараз коштує в нас. Тобто не наша, а китайська Іспі коштує десь в районі 400 з чимось гривень, напевно, не знаю. Давно не дивилась на ціни на Іспі. Словом, дороговато, шкарпеткових складів дуже мало, я розумію, вони там не носять шкарпетки, їм тепло. Хоча це північ, і, в принципі, там холоди бувають, буває сира погода. От. І ще один магазинчик, в який я заходила, це у цьому містечку Rho, в якому я жила. Магазинчик, я не запам'ятала назву, на жаль. І я просто там навіть не знімала, дивилася на пряжу. Мені сподобалася візуально пряжа Просіда Мондіаль з котоном і люрексом. Вона коштувала 4 євро за моток, але, знаєте, от дуже багато мені насправді пряж сподобалося і, наприклад, цьому La Bottega dei Filati в попередньому магазині, але вони були всі оці от з переходами кольорів. І я зрозуміла, що все ж таки такі пряжі мені подобаються в мотку <laughs> більше, ніж в роботі. Я не можу передбачити, які вони будуть. А оця от Просіда, вона ще й з люрексом, і, ну, це таке зараз модне, але я ще для себе це не до кінця прийняла, не знаю, що з цього робити. Візуально дуже красиво, але по факту і товстеньке, і з люрексом, і не знати, що з цього робити, і тому я вирішила не купувати. І, власне, покажу ж вам, що ж я купила, <laughs> бо я тут так інтригу навожу. Я купила ось таку пряжу Isager. Це льон, 50% льон, 30 котон, не бамбук. І 20 ліоцел, 50 грам, 175 метрів. Взяла моток такий і 4 моточки ще Ось такого кольору. Я вже почала в'язати зразок. Зараз вам покажу зразок, бо в мене тут він відпарений, але не випраний. Ну, як ви розумієте, це буде бретонка. Футболка або з довгим рукавом, типу кофта, не знаю, джемпер. Як це назвати? На що вистачить пряжі, тому що 4 мотки оцього світленького, один такий. Це мені все обійшлося в 40 євро. Дорого, дорого. Але мені сподобався цей льон на дотик, тому що він доволі м'який і він... Отут він рівно лягає. Я пробувала в'язати його не по колу. Треба ще трошки танців з бубном, тому що не так рівно, як би хотілося, але я думаю, я з цим теж справлюся. І мені подобається поєднання кольорів, мені подобається, що цей бордовий такий доволі приглушений. І я давно хотіла собі якусь класичну бретонку. У мене вже з початку каналу ці думки є. Тому купила, буду пробувати, буду в'язати. Це от така і пам'ять, і те, що мені потрібно було до мого гардеробу. Крім того, які в мене ще були навколо в'язальні покупки і походеньки в Мілані, я зайшла в книгарню. Книгарня називається Hoepli, якщо я правильно читаю. Найбільша книгарня в Мілані, 3 поверхи. І там я, звісно, шукала відділ з книгами про рукоділля. І зараз додам вам відео, яке я там назнімала. Там дуже багато було всіляких цікавих книг, які мені сподобалися, але взяла я лише одну. І, в принципі, там от одна з тих книг, яку я зараз показую, вона теж на цю саму тему, на яку я взяла іншу книгу. Я її покажу вам зараз вже фізично. Тому ви можете переглянути ці шматочки відео і подумати, яку ж книгу я взяла, про що ж ця книга. Хвилина часу на те, щоб подумати, а далі я знову з'явлюся, покажу вам, власне, що ж я придбала.
Відділ книг про рукоділля розташований на третьому поверсі, і саме так він називається. Це читається італійською «Малья». І можна подумати, насправді, якщо не знати, що це щось пов'язане з маглами з Гаррі Поттера. Дуже цікаво дізнатися, про що ж цей комікс, але він, на жаль, італійською. Якби був англійською, то я би його собі навіть купила, попри те, що комікси – це зовсім не мій жанр. Доволі нестандартна книга про жакарди, є цікаві візерунки, але багато також дивних, тому я її не взяла. Отакий от вам спойлер. Книга про машинне в'язання. Не знаю, наскільки це корисно потрібно, але Я вирішила, що загалом я покажу вам всі оці от книги з обкладинками, плюс я залишу назви у описі до відео, раптом ви захочете десь в інтернеті собі купити або знайти, наприклад, переклад на англійську. Тому що я думаю, що всі ці книги або більшість – це перекладені книги. От ще така книга, наприклад, про величезні круглі мотиви гачком. Насправді це килимки мандали називається. Також є книга про пледи гачком, звичайні, прямокутні. Ось така книга про квадрати гачком одразу мене привабила і довго її гортала. Я іграшки гачком не в'яжу, але подивіться, яка краса. Дуже мені сподобалася ця книга, теж її довго гортала.
Придбала я ось таку книгу з бабусиними квадратами. Ви там бачили ще одну книгу з бабусиними квадратами. Вона була візуально трохи менш, як це називається, яскрава і в спокійніших тонах оформлена, і більш мені подобається обкладинка, але тут мені більше подобається вміст. Я спробую показати, так, наскільки я зможу, трохи погортати, авторське право, вибач, ну, мушу погортати. І мені дуже сподобалось різноманіття квадратів тут. Тут є ті квадрати, які ви бачили в Пінтересті точно. Яблучка точно ви бачили. Мені сподобався вміст цієї книги. Вона коштувала 22 євро, але це те, що класно мати вдома у вигляді фізичному. Я люблю в'язати з фізичних книг. Мені подобається мати вдома, що, скажімо, не як пряжа, що ти використав один раз і все, і збирати свою колекцію книг, тим більше, що можна купляти і італійською, все зрозуміло, бо тут тільки схеми, тобі не потрібно якісь там описи чи щось таке. І загалом там я би взяла і більше книг, але я вирішила, що візьму тільки одну, тому що дороговато. І загалом я думала, що купувати якийсь, можливо, журнал. Я дивилася на Лейн журнали в магазинах з пряжею, про які я розказувала перед тим, але якось не побачила там тих журналів, які би мені сподобалися на ту ціну, моделі, в яких мені сподобалися на ту ціну, за яку їх продавали, щоб я їх придбала. От, а ця книга, скажімо так, квадрат в тренді. Я хочу зараз в'язати бабусині квадрати, в мене є бажання. До мене нарешті цей тренд доповз теж, і буду використовувати її у літньому в'язанні для сумок, не знаю, там для якихось кейсів, для телефона, для одягу не впевнена. Але Для сумок, для торбинок точно. Крім того, я думаю, що всі, хто активно дивиться український в'язальний YouTube і почув, що я була в районі Мілана, ви могли здогадатися, і зараз я вам даю теж шанс здогадатися дуже швиденько, з ким я там побачилася, хто теж недалеко від Мілану, від Комо живе людина, яку я би назвала Клавдією Петрівною українського в'язального Ютубу, бо вона <laughs> своє лице приховує, а я вам зараз його покажу. І я зняла кілька кадрів з неперевершеною Іреною Ма. Ми з нею побачилися вживу, це було дуже приємне спілкування. Ми там майже цілий день лазили Комо, говорили дуже багато, і це той рідкісний випадок, коли людина говорить більше за мене, що мені завжди подобається, тому що я відпочиваю так, то я завжди <laughs> потім хожу з пересохлим горлом. Мені важко, коли я найбільше говорю. От, а це було дуже приємне знайомство, дуже приємні розмови, не тільки про в'язання, але й про в'язання зокрема. І якщо ви раптом теж будете в тих краях, пишіть Ірені, <laughs> соціалізуйтеся з нею, тому що це було суперприємне, суперкласне розвіртуалення. Все одно людина вживу відрізняється від людини в кадрі. Я, наприклад, колись Ірині писала, що в неї відчувається італійський акцент на відео. Я не знаю, чи ви чуєте, я, наприклад, чую трошки, от, а вживу цього немає, бо вона сама здивувалася, звідки в неї цей акцент, вона сама його не чує, і вживу його дійсно нема, а у відео трошечки десь там він проявляється. Але загалом, повторюся, що це було дуже приємне спілкування, плюс Ірена мені давала поради щодо магазинів пряжі, про які я перед тим розказувала, там, куди можна піти, на що звернути увагу, і за це я їй теж дуже вдячна. От. Ну і покажу вам швиденько своє нав'язане, його небагато. Я брала з собою в'язання в подорож моток поліефірного шнура і гачки. Дивилася, чи можна вести гачки в літаку, і там були різні думки. Перший лінк був: звичайно, можна, вам нічого не зроблять, це буде ок. Наступний лінк був: беріть гачки без сентиментальної цінності, тому що якщо вас заберуть якийсь ваш улюблений гачок, то буде сумно. Там ще один лінк був, що беріть не металеві, беріть тільки якісь там, не знаю, пластикові. Я брала якісь старі, які було не шкода, їх не забрали, але я до них так і не торкнулася, нічого не в'язала, тому що ми в 8 ранку вставали, йшли, лазили, в 8 вечора приходили, втомлені, їли, лягали спати. Але що я зробила вже після подорожі, це отакий от чохольчик для телефона. Він ще не випраний, тому він такий трошечки нерівний. Звичайний візерунок типу мушлі чи ракушки, чи як воно там називається, з поліефірного шнура макраме Ярнарт. Не знаю, скільки тут грам, можливо, 70 десь.
Доволі непогано. Мені подобається цей колір, такий топлене масло чи щось таке. От, і мені подобаються такі штуки на літо. Я вже в'язала, показувала перед тим. Теж з цього поліефірного шнура дуже зручно телефон поклав і, в принципі, дуже часто більше нічого тобі не треба. Можна вийти десь на прогулянку з цією штукою. Крім того, чергова павутинка, вона вже готова, лише не випрана. Це така сама модель павутинок, яку я вже в'язала, розповідала в попередніх відео, лінк буде десь ось тут. Тут 100 грам, бо в мене було лише 100 грам, я прям мусила вкластися, я вклалася. І що я можу сказати про неї? Я вже ношу свою таку з цієї ж пряжі Gay Astro 50, 1000 метрів на 100 грам, мохер на поліаміді. І вона дуже приємна. Попри те, що це поліамід, а не шовк, вона не кусає, вона навіть влітку в ній комфортно. Я собі купила сукню в білизняному стилі і ношу свою павутинку з цією сукнею. Це дуже комфортно на вечір, особливо там, не знаю, або на дощовий день. А цю буду продавати. Вона вийшла трошки менша, тому що я набрала менше петель, трошечки її зробила вужчою, щоб вміститися в ці 100 грам, які в мене були. Бо там моя важить 105, мені здається. Не дивіться, що такі короткі рукави, вони видовжаться після прання.
Дуже вдячна Маргариті з каналу Margonni Knitting UA за пораду набирати петлі для пройми у павутинці на спиці вдвічі менші, ніж ті, якими я в'язала. В мене вийшло, що я в'язала на 12, а набирала петлі на пройму на 5,5 спицях і ніяких дірок. Все прекрасно і чудово, тому, Маргарита, ще раз дякую тобі.
Ще одна штука, яку я в'язала довго перед дорогою і думала навіть брати з собою, це отака от жилетка, але це модель невдала, і я її буду розпускати. Ця жилетка зв'язана з котону, я купувала його в Candy Yarn, випадково зайшла в фізичному магазині, купила. І в чому її проблема? В принципі, я знала, що так буде, але я надіялася, що, можливо, воно буде сидіти трошки краще. У нас шивна, і тут збоку є ось такі от кілька петель витягнутих для того, щоб красивіше виглядали боковинки. І ці витягнуті петлі, вони ряди з ними коротші, ніж ряди сітки. Сітку я в'язала за візерунком з відео Раїса Бере. Я залишу лінк на відео з тим візерунком. І, власне, сітка мені сподобалася, сітку я буду використовувати, а от оцей момент я очікувала, що воно буде виглядати ззаду, воно виглядає непогано. Я думаю, я вам покажу на собі, як це виглядає. Але спереду мені не подобається, воно дуже сильно підстрибує, плюс мені якось не виходить зробити нормальну планку. Не знаю, тут щось з планкою не те, вона загортається, вона некрасиво виглядає. Я вам теж підзніму, як це виглядає на мені, і я не задоволена. Плюс я тут робила отвори для гудзиків, з гудзиками воно виглядає дивно.
І думала, що це буде річ, яку можна як жилетку носити просто, ну, там на футболку і просто як якийсь топ. Мені не подобається, як це на мені сидить. Плюс я якось доволі охолола до рожевого. Я вже зв'язала три, це третя річ рожева, і мені здається, що все, too much. Плюс колір мені подобається, колір якийсь типу, не знаю, як він називається. Я забула, бегонія, магнолія. Словом, назва якоїсь квітки. І він все ж таки, він красивий, він мені подобався в бобіні, але зараз він мені виглядає трохи плоскуватим. І я думаю, що я це все розпущу і зроблю щось з бабусними квадратами, типу якусь сумку чи щось таке, і скомбіную з якоюсь іншою пряжею, щоб було поцікавіше. А сітку я все ж хочу зробити, але, мабуть, це буде джемпер сіткою і якогось, мабуть, нейтрального кольору, типу сірого. Все ж таки рожевого забагато буває, <laughs> як виявилося. Ну, власне, це все, що в мене <laughs> нав'язалося, і хотілося б більше, але маємо те, що маємо. Сподіваюся, влітку в'язатиму активніше. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!
А замість постскриптуму ще кілька кадрів з Італії. Ось такі сумки гачком мені траплялися у різних магазинах. Рожева сумка – це, наприклад, магазин Chanel.